Доброго дня! Темою сьогоднішнього уроку є «Готуємо зображення до використання». У класрумі лежить уже завдання. Підручник, пункт 14, сторінка 47-48, це для самостійного перегляду. Потім треба буде переглянути відео і виконати завдання, як у відео. Що потрібно зробити? Відкриємо звичайний Google. Презентації. Оберемо пустий. Кого в телефоні, може тут плюсик знизу бути. Сьогодні створимо акваріум. Так і назвемо. Натисніть, щоб додати назву, назвемо акваріум. Нижче хто виконав. Або учень, або учениця, і написати своє прізвище. Додамо слайд. Натискаємо на новий слайд з макетом на трикутничок. Обираємо внизу пустий, нам не потрібен ніякий макет. Додамо малюнок. Вставити зображення. Оберу з інтернету, шукати в інтернеті. Справа вийде браузер і можна написати ключове слово для пошуку. Я напишу рибки, оскільки темою є акваріум. Тут можна вибрати рибка, яка вам сподобається. Можна і не одну. Оберу декілька. Рибки вставилися, зменшуємо малюночки, щоб помістилися на... Вставились декілька. Треба роз'єднати спочатку, да, бо зліпилися в копичку. Зменшуємо малюнки, розміщуємо, як нам захочеться. Що можна зробити з цими рибками? Є команда «Формат», варіанти формату. Виходить меню справа, збоку, варіанти формату. Що тут є? Є розміри і обертання. Наприклад, ось у нас виділена оця рибка. Можна визначити її ширину, висоту, можна блокувати співвідношення сторін, можна ще повернути. Повернути по горизонталі і повернути по вертикалі. Тобто попробуємо по горизонталі розвернути. Да? То видно, що рибка у нас розвернулася на іншу сторону. Якщо розвернемо по вертикалі, то розвернеться буде догори животиком.
Перевернули на місце. Є місце. Подивимося, що тут є. Угорі ліворуч, у центрі і так далі. Ось якщо переставити, то рибка може десь переміститися. Далі, перефарбування. Взагалі зараз цей малюнок не перефарбовувався, але якщо подивитися на можливості, то є досить таки великі можливості перефарбування малюнку. Ну, ось, наприклад, навіть уже показує, да, світлий колір, показує нам макет того, що вже як буде виглядати малюнок після перефарбування. Є коригування. В коригуванні можна визначити яскравість, прозорість, контрастність і так далі. Можна спробувати, як це буде виглядати. Тобто, якщо дуже, то зовсім буде прозорий малюнок, тобто можна додати яскравість, але дивимося, да, що відбувається, то змінюється і контраст. Можна скинути, якщо щось зробили не так, до того часу, як було спочатку. Можна додати малюнкові тінь. Тінь, кут тіні, можна скільки буде кутів, ось 148 відстань. Видно, да, що малюнок ніби як завис над слайдом, і радіус ще розмитості. Тобто так буде чіткі контури, да, самої тіні малюнка, а так будуть трошки розмиті контури. Далі є ще таке, як віддзеркалення. От, також можна дивитися, да, що віддзеркалення є, ось ніби як повторюється малюнок ще, і можна ще додати відстань, або буде малюнок ніби як зовсім поруч із оригіналом. І прозоре віддзеркалення також тут можна додати. Ваше завдання – поставити кілька рибок на слайдах. Можна навіть ось скопіювати рибку ще одну, вставити, вже дві. Трошки можна меншенькі зробити, щоб їх помістилося побільше. І зробити різні ефекти. Можна просто рибки не копіювати, а взяти із тих, що запропоновані. Наприклад, 5 штучок, да, вставимо. Перша рибка, що ми можемо з нею зробити? Ми її, у нас дивиться одна направо, ця рибка може дивитися наліво. Розвернули її. Далі, з цією рибкою, цю рибку ще можна перефарбувати обов'язково. Зробимо ось такий блакитний малюнок. Цю рибку вже зробили, да, і віддзеркалення, і все. Далі, цю рибку перефарбувати також можна приготувати, да, зробити, ну, зробимо ось такого синього кольору. Можна ще додати їй сюди віддзеркалення. Вона наразі не активне, але є. Цю рибку також, ну, ми вже її розвернули, також можна покоригувати, ось зроблю отаку оранжеву. Так.
І остання рибка, да, можна розвернути, подивитись, щоб вона в другий бік дивилася. Так, розміри обертання і перевернемо її по горизонталі. Так, розвернулася. Ось таким чином вийшов наш малюночок. Щоб рибки в нас були різного кольору за вашим смаком, щоб порозвертані були, можна зробити віддзеркалення, можна зробити тінь і так далі.